Сергій Ребров готує великі кадрові зміни в складі збірної України з футболу. Очікується одразу 4 нових прізвища на проблемні позиції. Новий топ-трансфер «Динамо Київ». Як Даніеле Де Россі оцінив гру Артема Довбика за Рому. Михайло Мудрик отримав Челсі нового зіркового конкурента. А також дебютний гол українця в іноземному чемпіонаті. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. І хоч більшість клубів вже майже укомплектовано, але є все ще трансфери, які вартують нашої уваги. Ліверпуль підпише майбутнього суперника України в групі Ліги Націй. Георгій Мамардашвілі обійдеться червоним в понад 30 мільйонів фунтів. І цікаво, що не дивлячись на такі ось кошти, грузин не буде приєднуватись до мерсисайців одразу. Клуб та гравець ухвалили рішення, що майбутній сезон йому краще ще пограти в оренді. Наразі Ліверпуль хотів би віддати кіпера комусь за ПЛ, тоді як сам футболіст бажає залишитися в Валенсії. Якісне і дешеве підсилення отримає Манчестер Сіті. Клуб майже погодив з Барселоною деталі повернення Гюндогана. Ініціатором подібного кроку став сам німець, який, скоріш за все, щось не поділив з Фліком. Сіті, звичайно ж, що був би не проти подібного придбання. Жоао Феліш пройшов медогляд в Челсі. Ні Атлетіко, ні Сині не розкривають деталі угоди. Але, скоріш за все, там буде майже рівнозначний обмін на Галагера. Нагадаю, що свого часу матрасники віддали за португальця рекордні 127 мільйонів євро. Зараз він оцінюється лише в 30, футболісту 24 роки. Ювентус все ще ніяк не може знайти підсилення на останню проблемну позицію. Цього разу туринці звернулися до Мілану про підписання П'єра Калулу. І як пишуть Ді Марціо та Романо, сеньорі нарешті дали згоду на трансфер центрального захисника. Очікується, що це буде спочатку платна оренда, але з обов'язковим викупом в кінці сезону. Загальна вартість француза сягне понад 20 мільйонів євро. За 4 роки в Італію Калулу 113 матчів та 6 результативних дій. В Челсі продовжують пошуки зайвих у заявці на сезон, адже наразі в розташуванні першої команди синіх аж 42 футболісти, а це означає, що близько 10 треба кудись подіти. Енцо Мареска в нещодавньому інтерв'ю відверто зізнався, що нові клуби слід шукати двом зіркам лондонців. Мова йшла про Рахіма Стерлінга та Бена Чілвела. Як сказав сам тренер, це гравці високої якості, але їм важко знайти правильну позицію на полі. А ще спеціаліст виділив персонально Михайла Мудрика, якого він залишив на лавці у грі з Манчестер Сіті.
Було важко вибрати стартовий склад. Ось чому у нас, ймовірно, було кілька футболістів на лаві запасних, які заслуговували грати у старті, таких як Мудрик та ще кілька інших гравців. Але іноді ти маєш приймати важкі рішення, сказав в інтерв'ю Мареска. Ну а Челсі, в свою чергу, поступився в цьому матчі з рахунком 0-2. Віктор Циганков нарешті повертається. Гарна ця новина і для Жирони, і для збірної України. Адже що першим, що другим скоро грати важливі поєдинки. В другому турі Ла Ліги Жирона буде грати з Атлетіко Мадрид. Також є інформація, що на зустрічі представників клубу та футболіста вони все ж таки досягли консенсусу по майбутній співпраці. У разі пропозиції від 30 мільйонів євро Жирона залишить право вибору українцю. Далі сам Віктор буде ухвалювати рішення, йти йому чи залишатись. Даніеле Де Россі дав свою оцінку дебютному виступу Артема Довбика, який провів на полі 89 хвилин в нічийному матчі з Кальярі. Це був непростий матч для Артема. Ми поставили його в найкращі умови в першому таймі. У другому ж у нього вийшло дуже добре. Він часто отримував м'яч і майже відзначився. У мене є відчуття, що він заб'є за сезон багато голів, цитує Де Россі радіо Романіста. Ну а взагалі, поки українець отримує найкращу пресу від італійських ЗМІ. Більшість з них відзначають, що форвард виглядає дещо відірваним від загальної структури команди. Але справедливо потім додають, що у Артема було мало часу на адаптацію. До того ж у нього є проблеми з мовою. Ну а поки переможним голом в Казахстані відзначився Артем Бєсєдін. Для українця це лише другий м'яч за 16 турів сезону.
Жалғыз өзі қаншама қорғаушыны қапы қалдырып барып, допты арғы бұрышқа дәл жеткізді. Ордабасы алға шықты. 2-1.
Також перший гол після камбеку в Шотландію і на рахунку Миколи Кухаревича. На жаль, це не допомогло його Хібердіану, і вони поступилися Селтіку з рахунком 3-1. Черговий гол в Англії на рахунку Тимура Тутєрова. Нападник молодіжки Сандерленда відзначився першим же дотиком після виходу на заміну. Цей м'яч приніс клубу нічию на 87-й хвилині.
Ну а поки «Динамо» готується до дуелі з Зальцбургом, в Туреччині все ще не покидають спроба переманити Миколу Шапаренка. Місцеві ЗМІ пишуть, що українець – це пріоритет для президента Трабзонспору, і він готовий надати тому якісь просто казкові умови. Особисто мені більше цікаво навіть не те, скільки за нього готовий викласти Трабзонспор, а що взагалі стосовно такого переходу думає сам футболіст. Тим паче, що цей сезон і в Єврокубках можна пограти, і за титул чемпіона в УПЛ поборотись. А це вже гарний фундамент під трансфер в один з топ-4 чемпіонатів. Вже на початку вересня до нас повертаються матчі національної збірної України, адже підопічні Реброва стартують у Лізі нації. І, як повідомляють інсайдери, тренер готує для нас досить цікаві кадрові зміни. Очікується, що виклики отримують одразу декілька виконавців, які або ж не поїхали на Євро, або і взагалі не дебютували ще за синьо-жовтих. 100% в табір команди вперше прибуде Владислав Кабаєв, для якого це буде дебют в 29 років. Також є поки не підтверджена інформація про камбеки Піхальонка та Попова і роздуми на рахунок Константина Вівчаренка. До речі, саме останнього включив і Руслан Ротань в свій список 105 гравців молодіжки, яких слід спробувати і в головній команді. Окрім лівозахисника «Динамо», туди потрапили півзахисники Бондаренко, Криськів та Рубчинський, а також захисник Арсеній Батагов. Перші матчі Ліги націй Україна проведе 7 та 10 вересня проти Албанії та Чехії. Ну а поки Словаччина хоче у нас поцупити одного з талантів. Другий виклик в їх молодіжку отримав Олексій Завора. Це лівий захисник, якому 15 років. Останні два з яких він грає в Словаччині. Олексій покинув Харків після повномасштабного вторгнення в 13 років. Поки що його сім'я все ще не дала своєї згоди на зміну громадянства. Під минулим відео лише одиниці змогли правильно вказати, що саме Сергій Ребров забив свій дебютний гол в «Шахтарі» в найбільш юному віці серед списку Судаков, Келсі, Вілліан та Ребров. І, до речі, він є взагалі другим наймолодшим автором голу в історії гірників. Тепер запитання таке. У кого з цих футболістів більше всього голів в іноземних чемпіонатах? Ярмоленко, Маліновський, Яремчук чи Ребров? Чекаю на вашу версію в коментарях під цим випуском. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.